У наших прабабусь не було психотерапевтів, а часи були важкими. Хоча, а були взагалі колись часи простими? В українок 100 років тому було дуже багато відповідальності та праці. Прядіння, шиття, вишивання – то була копітка робота, в результаті якої народжувалися шедеври. Процес захоплює та є своєрідною медитацією. Зосереджуєшся на деталях, фантазуєш, яким буде результат. На якусь мить навіть забуваєш про свій тягар та журбу. Я вже собі давно замислила створити свою першу вишиту сорочку. Повністю з нуля, по своїх мірках, обравши якийсь гарний орнамент. Вишивала я останній раз, мабуть, в школі хрестиком, та й годі. Розпочала я, значить, з хаотичного пошуку інфи на Ютубі. Потім придбала відріз натуральної тканини, та розуміння, як її правильно без помилок покроїти, не прийшло. Тоді я відклала тканину і пішла собі купляти гарних ниточок. Ну і потім мене осяяло, що без чіткої інструкції я не зможу створити собі сорочку. І ще був страх запороти тканину таку гарну, тому я обирала фантазувати про готову сорочку і нічого не робити. Мені здавалось то важким і якимось нездійсненним. А ну і ще ж хотілося з першого разу зробити все ідеально, дуже боялась якоїсь помилки. Звідки у нас всіх цей синдром відмінниці? Так минав час, аж допоки я не зустріла її. Майстерня вишивки Мокоша. Тут все про прегарні сорочки, їх створення, а також навчання всіх охочих. Вас проведуть за ручку від першого кроку в створенні сорочки аж до готового унікального виробу. Не вагаючись, я придбала у Мокоші це навчання, тому що, спостерігаючи за її роботами, за цими неймовірними деталями, я дуже хочу і собі таке. Звісно, це набагато більше, ніж просто про одяг. Це як ще один шлях пізнання української культури, а сторінка Мокоші в цьому як взірець її естетичної краси.
Окрім того, що це копітка робота руками і створення чогось дійсно прекрасного, в діяльності пані Наталі мене захоплює більш за все те, що вона відшукує, знаходить старовинні сорочки,
щоб повністю відтворити їх оригінальний крій та орнамент і таким чином надати друге життя. І це дуже цінно, тому що така культурна спадщина у нас подекуди вже майже втрачена. Наталія знаходить сорочки по приватних колекціях, музеях в різних регіонах.
Зокрема, сорочки з орнаментом Запорізької області.
В шапці профілю інстаграму Мокоша є посилання на сайт. Там ви знайдете і як зібрати сорочку, і безліч схем вишивки на будь-який смак. Тільки подивіться, схема вишивки Запорізької області, село Новоіванівка, 1910.
Вона буквально матеріалізує нашу культуру.
Адже одяг – це також показник самовідчуття та світогляду людей.
Для наших прабабусь сорочки були неабиякою цінністю, вони навіть передавались у спадок. Я вам нагадаю, що під час морів по наших селах ходили такі собі люди, які вимінювали у селян будь-які цінності на, скажімо, жменьку гречки. Звісно, люди вимінювали всі цінності, тому що під час голоду нічого немає цінності, окрім їжі. Навіщо тобі та сорочка, коли твої діти пухнуть з голоду? І це якраз був той злам, коли прабабуся не змогла передати своїй доньці техніки вишивки, техніки збору сорочки.
Це до того, чому майже кожен з нас жодного уявлення не має, як створити цю красу. Хоча ці вміння мали б передаватись, як, наприклад, рецепти сімейних страв, якесь ремесло та навички. Натомість, після всіх трагедій, що пережили українці в ХХ столітті, люди просто намагались вижити. І саме в той період було втрачено багато нашої культурної спадщини, яку зараз ми маємо відроджувати.
Я вірю, що я вишию та зберу свою першу сорочку і з гордістю одягну її. Ви також можете придбати курс у Мокоші, там просто все від нуля до готової сорочки. Якщо у вас є донечка, то в майбутньому ви передасте їй цю сорочку як спадок. Звісно, як додача до квартири, машини та інших цінностей. У вас доня була з приданим. Так, я пішла починати. Будь ласка, вірте в мене, як я вірю в вас. І давайте не боятись щось зробити не так, тому що мене стримувало те, що в мене куча справ, а ще мене стримував страх, що я просто щось запарю, щось в мене не вийде. Так, все в нас вийде. Беріть курс і ходімо разом створювати свою сорочку.